Відвідування садочків в сучасних реаліях – це те ще випробування як для дітей і їх батьків, так і для вихователів. Якими навичками має володіти педагог, розповіла заступниця директора дошкільного підрозділу гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять».
По-перше, в умовах війни педагогу необхідно володіти елементарними навичками подолання тривожності, нападів панічної атаки, вміти переспрямовувати увагу дітей на позитивні явища, зацікавити їх, знайти способи піднесення їхнього настрою, знати елементарні способи розслаблення дитини в стані нервового напруження. Щоб скоординувати роботу під час військового стану, ми також проводимо різноманітні методичні заходи. Це і семінари практики, і тренінги.
Навчальні заклади зараз – це ресурсне місце для дітей. В дошкільному підрозділі гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» працює три групи. Заняття з психологом на постійній основі.
На сьогодні завдання практичного психолога – це перш за все піклування і стабілізація емоційного стану дітей. Завдяки цьому діти проживають оці негативні прояви, які у них формуються під час тривоги, під час сирени і взагалі під час війни. Емоційний стан у дітей нестабільний. Золоте правило психології – це те, що всі емоції, вони мають право жити. І всі емоції, вони необхідні для нашого мозку, і їх потрібно навчитися проживати.
І діти проживають ці емоції під час ігрових практик, нейрогімнастики, арт-терапевтичних занять, артикуляційних, дихальних, звукових практик тощо.
Так як ведучий тип вид діяльності дошкільника – це гра, всі, вся діяльність його проходить через ігрову. І тому дітям дуже подобаються ігрові вправи, ігрові практики, які направлені на стабілізацію емоційного стану. Це тілесно орієнтованого характеру, тому що коли емоції нас переповнюють, перш за все йде реакція тіла. І тому вправи на стабілізацію, м'язову релаксацію дуже дітям подобається. Сьогодні ми проводили це арт, арт-терапія і різноманітні вправи, які направлені на те, щоб свій стан перенести на папір і пропрацювати його. От сьогодні ми працювали із страхами, з гнівом, перетворювали їх на позитив і про, в подальшому їх пропрацьовували, і діти від них звільнялися. Одні викидали в кошик, інші домальовували сонечка, посмішки. Таким чином ішов, йшла трансформація негативу в позитив. Це одна із форм саморегуляції арт-терапія.
За допомогою кольорів висловлювали емоції.
Ми малювали сонечко за допомогою трубочки і пензлика.
Малювала сонечка з Зле сонечко і сумне сонечко. Зле червоне, веселе жовте.
Щодня садочок відвідує близько тридцяти дітей. Є серед них і переселенці.
Я хочу дуже радісну новину сказати, що всі діти, які у нас внутрішньо переміщені з таких сімей, вони дуже добре адаптувалися до наших умов і до умов війни, і вони працюють так само, як і інші діти. Тобто все зорієнтоване на те, щоб у цих дітей і у звичайних дітей, які не внутрішньо переміщені, вони стабілізують, ми стабілізуємо їхню емоційну сферу, розвиваємо їх і наразі навчаємо прийомам саморегуляції емоційного стану.
Працювати над емоціями і страхами слід і батькам, зауважує психологиня.
Спокійні батьки – це спокійні і діти. Якщо батьки перебувають у ресурсі, значить діти теж в ресурсі. І наразі, коли йде якесь відхилення у дитячій поведінці, то ми можемо говорити, що на даний момент батьки не в ресурсі. І тому діє золоте правило, що спочатку кисневу маску батьки повинні надягати на себе, а потім на дитину. Тому що вони відповідають за дітей, вони несуть джерело емоційної стабільності від себе і дають це дітям, а діти вже наслідують ту модель поведінки, яку їм транслюють батьки у кризових ситуаціях.